Друзі, вітаю! Сьогодні 169 і 170 етер одночасно, але направду він вартує того, щоб про це говорити 10, можливо, більше етерів. Це дуже довгоочікувана подія, бо вона пов'язана з тим, що ось на цю книгу «У вогняному кільці» про оборону Луганського аеропорту нарешті завершено збір. І не тільки завершено, вже підписано договір з видавництвом, і книга англійською «In the Ring of Fire» вже перебуває у роботі. Вона вже скоро з'явиться у руках, в першу чергу, тих, хто долучився до того, щоб про першу, найбільшу, найдовшу і найскладнішу битву, яка трапилася у війні Росії проти України у 21 столітті, влітку, з початку весни і до кінця літа 2014 року. От саме зараз, 11 років тому, йшли запеклі бої за Луганський аеропорт, і через 11 років книга, яка вперше з'явилася у 2018 році, вона заговорила англійською для того, щоб світ почув про те, що Україна б'ється з ворогом не четвертий рік, а вже 12-й. І ця битва, вона триває завдяки людям, які її ведуть, завдяки, звісно, підтримці, але у першу чергу завдяки тій звитязі і завдяки тій просто шаленій вірі у те, що ця битва є за справжню свободу, за справжню правду, за істинну істину. І цей етер я хочу присвятити тому, щоб розповісти про 7 головних висновків, які я зробила, допоки тривав збір коштів на переклад цієї книги. Збір тривав 14 місяців і ще 6 днів. І, чесно кажучи, ми з командою були готові, що цей маратон іще триватиме, але, на щастя, збір завершився просто дивним чином. Але весь цей час був таким довгим і водночас тепер вже здається коротким. Він був десь безпечним, десь, можливо, були певні загрози і хвилювання і щось те, що стало досвідом вже. І, на мою думку, буде корисно поділитися цим досвідом з усіма, хто буде робити такі або схожі, або, можливо, інші проєкти, які не будуть пов'язані зі збором коштів на зброю. Таких зборів усе, що очевидно, у нас буде багато зборів на військо, на невійськові елементи, автівки, медичну допомогу тощо. Звісно, у нас нікуди не подінуться збори, які потрібні для того, щоб допомагати людям з травмами і з різними хворобами. Тобто збори на ліки нікуди не подінуться, все, що пов'язане з військом і з життям і здоров'ям, точно буде існувати і ще довго, я би сказала, що можливо, дуже довго, це що з життям, то однозначно, але, на мою думку, збори на такі неочевидні речі, які пов'язані з нашою історичною пам'яттю, з нашою культурною дипломатією, з тим, що ми називаємо дуже голосно м'якою силою, а направду з тим, що є підтвердженнями того, що ми воюємо не тільки зброєю і далеко не тільки зброєю, але і абсолютно іншими способами, і ми не забуваємо нічого з того, що відбулося в нашому житті вже, зборів на книги, на інші засоби ось цієї такої народної дипломатії, точно їх буде набагато більше. І через те, що цей збір, він був перший у моєму житті ось такий, і відразу дуже великий і дуже довгий, він дав можливість зробити декілька висновків, і я цими висновками дуже, дуже хочу поділитися. Перше і найважливіше – це чітка мета і розуміння цінності проєкту. Це такий як компас. Перш ніж розпочинати будь-який проєкт, і ось такий, який, як дуже багато разів говорила Анастасія Глотова, співавторка книги, вона говорила, нам люди дають кошти на те, що чого направду ще немає. Ще немає, не було сигнального примірника, ще не було що показати, окрім, власне, україномовної версії книги. Але це була така велика впевненість у тому, що цей проєкт є цінним. І перш ніж розпочинати такий проєкт, в першу чергу треба собі дати відповідь на головне питання – навіщо? І ціль має бути дуже зрозумілою, вона має бути значущою, вона має бути дуже стисло сформульованою. Тобто, якщо не можна пояснити суть у таких двох реченнях, зробити дуже коротко це, то треба подумати, це привід ще раз подумати, як сформулювати глибоку мету, як зробити її коротке пояснення. Проєкт має бути дуже щирим, і він має бути зрозумілим. І люди підтримують не тільки потребу певну, вони підтримують і бачення. По-друге, у неочевидного проєкту має бути голос.
Я маю на увазі те, що постійно про цей проєкт треба нагадувати, постійно треба говорити про те, що відбувається, розповідати багато історій, які нагадують, інколи дуже-дуже болючих історій, які нагадують, показують і дуже часто роблять такі певні відкриття про абсолютно невідомі речі. Про ініціативи, які збирають кошти на зброю чи ліки, треба говорити дуже, дуже багато, але про проєкти, які стосуються ось таких ніби не найнагальніших сьогодні потреб, про це треба говорити регулярно і постійно тримати фокус на сенсі і тривати увагу на тому, заради чого ми це робимо. Одним з ключових слів цього проєкту було слово «гідність». Воно звучало дуже-дуже-дуже багато разів. І великою мірою цей проєкт, він тримався завдяки тому, що ось це оприявнення того, що ще понад 10 років тому вважалося незрозумілим, неочевидним, була ось така фраза, і вона дотепер, на жаль, усе ще інколи зустрічається, переважно вона звучить російською, не все так однозначно. Ось ці місяці, скільки тривав збір коштів на переклад книги про оборону Луганського аеропорту, вони були паралельно чи одночасно, радше, і часом зцілення ось цих знецінених людських історій. І це дуже-дуже-дуже важливо. Якщо ось такий проєкт, який дуже відрізняється від інших, все ж таки починає існувати, то у нього має бути свій голос, у нього має бути багато голосів. Але говорити треба постійно, завжди і дуже багато треба пояснювати, завжди треба думати про те, якими будуть способи подачі ось цієї інформації, тому що тиша – це однозначно ворог такого неочевидного проєкту. І тут я хочу вчергове подякувати усім, хто додавав голос у цьому проєкту, усім, хто запрошував для інтерв'ю Сергія Глотова, усіх, хто запрошував на різні теле- і радіостудії співавторку цієї книги Анастасію Глотову. Я дуже хочу подякувати за усю підтримку голосами, способами збору Юрію Руденку. Я хочу подякувати Оресту Дворецькому і сотням людей, які ділилися, репостили, говорили і хоча б одним реченням додавали звучання цьому проєкту. Друзі, вам усім уклінна дяка.
Третій принцип і третій висновок про включення нових людей. До цього проєкту завжди мають додаватися нові люди, бо це його історія не просто магнітити до себе, а якби і створювати нову таку гравітацію для того, щоб якомога більше людей дізналися, бо у цьому найбільший сенс. І в якийсь момент в цьому проєкті ми стикнулися з тим, що україномовної книги не стало, вона просто зникла з полиць, хоча до того в книгарнях її було дуже-дуже багато, і це неймовірно тішило. Чому? Тому що це означало, що тема стає гучнішою, що тема, про яку ми інколи чули, я багато про це говорила, вони переплутали Луганський аеропорт з Донецьким. А взагалі, чи був Луганський аеропорт? Ось, попри те, що ми готувалися говорити на міжнародну спільноту, в Україні ця тема зазвучала ще гучніше. І це дуже, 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 дуже важливий результат. І коли додаються нові люди, то однозначно з'являються нові партнерства. Партнерства є дуже-дуже важливими. І єдине таке застереження, бо я говорю про безпеку таких проєктів, про убезпечення радше таких проєктів, такі партнерства вони повинні мати такий ціннісний фундамент. Це про прозорість, однозначно усі кошти, усі скріни, банки, коли кошти додавалися, коли вони знімалися, все це однозначно оприлюднювалося, бо довіра – це найміцніше, на чому тримаються будь-які збори, це однозначно, більші, менші, дуже менші, дуже більші, але прозорість – це те, що дозволяє більше і гучніше говорити до більшої кількості людей. І про партнерства, які з'являються в результаті додавання нових людей, ще і ще раз можу додати, що це дуже важливо, але з партнерствами треба бути дуже уважними і, я би сказала, дуже обережними. Чому? Тому що коли ставиться фокус на тому, щоб швидше закрити збір, як ми говоримо, то можна ухалепитися. Чому? Тому що коли фокус зміщається з цінності на гроші, то однозначно з'являється спокуса якомога більше знайти людей, які просто задонатять. З такими проектами це однозначно не працює. І я думаю, що з багатьма проєктами так не працює, тому бажання отримувати партнерів, отримувати жертводавців, інфлюенсерів, воно є природнім, воно є можливим, але репутація людей, з якими партнеритися, є дуже важливою, бо направду потрібне дуже ретельне сканування, з ким ви разом, бо ваша справа – це ваше ім'я, наша справа – це було наше ім'я, і це була наша репутація.
Четверта позиція – це про те, що велика справа, от такий безпечний принцип, вона не має кордонів, і поширювати її треба на різних майданчиках, і обов'язково, обов'язково, обов'язково цей розголос робити дуже, будучи дуже відкритими до нових пропозицій, але водночас однозначно треба думати про те, чи щирим є ось цей розголос. У ті моменти, коли є бажання і потреба просто підтримувати увагу, але зникає ось ця щира увага і таке, ну, справжнє захоплення своєю справою, бо, звісно, ну, уявіть собі, скажімо, цей проєкт понад рік тривав. Звісно, в якісь моменти просто наступає така пауза, вона десь є природньою, і розумієш, що треба рухатися, але сил всередині немає. І коли з'являються ось такі пости, які дуже-дуже написані без справжньої щирості, то завжди ну, не завжди можна отримати бажаний результат, я би так це сказала. І тут з цим от треба бути дуже, дуже уважним і обережним. І от в нашому досвіді був такий період, коли ми просто після презентації так званого сигнального примірника у нас була десь така певна пауза. Ми зробили таку певну паузу. В якийсь момент ми почали хвилюватися, що ну, ніби щось зупинилося, але направду далі відбулося неймовірне. І ось ця така пауза, передишка, вже ми рік збирали на той момент кошти, вона навпаки дала не просто друге, третє, вона дала неймовірне дихання. П'ята позиція, п'ятий принцип чи п'ятий висновок – це обов'язково дивитися за обрій. Обов'язково дивитися за обрій, тому що стратегія завершення, вона має бути спочатку. Завжди треба уявляти, як це буде завершено, завжди. І якщо ви питаєте, чи були ми готові до маратону в понад рік, ну, очевидно, що може і ні. Але наш фокус уваги завжди був на тому, коли ми вели там невеличкі такі перемовини, невеличкі такі зустрічі, там інколи якісь такі розмови в своїй команді. Ми завжди, коли ніби загрузали в сьогоденні і дивилися на те, як поповнюється чи не поповнюється там банка, в нас завжди рятувало те, що ми говорили, ми це зробимо, ми бачимо, ми вже уявляли цю книгу, як вона буде виглядати, ми вже робили ту обкладинку, ми уявляли собі, як будемо її презентувати. І, власне, зараз ми продовжуємо цим жити, бо ми готуємося до презентації вже, хоча книга ще тільки починає заходити на друкарські верстати. Стратегія, вона завжди, завжди, завжди як те, як дивитися за обрій. І великий проєкт, його, ну, не можна вести інтуїтивно до нескінченності, звісно, але вірити у фініш, навіть якщо поки його не видно. І Шостий принцип, він дуже щільно пов'язаний з попереднім, що велика справа – це завжди маратон, але фініш може прийти дуже-дуже раптово. Тому що, знаєте, є така прекрасна фраза, що Бог діє несподівано, і залишати простір для дива треба обов'язково. Наш проєкт тривав 432 дні. І завершився він за декілька днів. Коли ми знову обговорили чергову стратегію, коли ми знову подумали, що треба опиратися на тих людей, які вже є нашою великою командою, які долучилися до цього проєкту і були такими вірними весь цей час. В цей проєкт з'явилися нові люди, причому з'явилися звідти, звідки ми не очікували. Я вже про це говорила і писала, це люди з-за океану, люди з Сполучених Штатів Америки, і вони сказали, не називайте наші імена. Ми знаємо, що ви нам будете вдячні, але ми хочемо у таємничений спосіб додатися до вашого проєкту, бо наші серця, це пряма цитата, завжди з вами. Не звертайте увагу на те, що говорить керівництво нашої країни зараз. Ми усім серцем з вами, з Україною. І вони просто миттєво закрили наш збір. Ми були просто, знаєте, настільки розчулені і були ми неймовірно сповнені. Це не можна назвати навіть радістю. Це було величезне здивування, це було більше, ніж радість. Це було просто, просто фантастично. Але ми розуміли, що якби не було цього попереднього всього шляху, то фінал міг би бути і інакшим. Не все залежить від нас, коли ми оголошуємо збори. І завжди є сюжет, який можна назвати, що шляхи Господні, вони завжди дуже-дуже-дуже дуже незвідані. Тому у своїй логіці завжди треба залишати місце для чогось неймовірного. Ну, бо якщо мова йде про неймовірний проєкт. Ну і сьомий висновок, направду, він мав би бути, очевидно, перший, але він і очевидний, і, можливо, не зовсім. Книга – це також фронт. І цей фронт, він такий два в одному щонайменше. Ця книга, вона про війну, але вона про те, з якою силою і завзяттям ця війна ведеться. Я нагадаю, 14-й рік Україна не мала ще жодної допомоги від жодної країни світу. Воювала чим могла, як могла, як вміла і як не вміла, все одно воювала. І чим книга ця важлива? Вона важлива тим, що, по-перше, це важливо, попри те, що битва за Луганський аеропорт завершилася тим, що з аеропорт змушені були бійці залишити, бо був такий наказ, але вона тривала з 8 квітня по 31 серпня 2014 року. Вона була на той момент першою, найбільшою, найдовшою і, направду, успішною битвою. І Це про силу битви, яку ведуть українці. Водночас є і інша, гірша сторона, але вона, от саме вона, зараз важлива не стільки для нас в Україні, скільки вона важлива для наших закордонних партнерів, союзників і не партнерів, і не союзників так само. Те, що висновки з цієї битви із початку 2014 року не були зроблені, то великою мірою продовження, яке трапилось у 2022 році, стало, на жаль, логічним продовженням року 2014-го. І ті, хто зараз не хочуть зголошуватися з тим, що Україні потрібна допомога прямо тут і зараз, вони дуже ризикують зробити таку саму помилку. І ось тому книга заговорила англійською. І, очевидно, вона має заговорити ще і іншими мовами, але це буде інша історія. Однак цей проєкт – це і битва за пам'ять, і битва за створення нову культуру пам'яті, але це і книга величезне, величезне попередження багатьом країнам світу про те, що гідність, вона є більшою, ніж зброя. І ті, хто не допомагають Україні зараз битися і перемагати, направду стоять на боці ворога. Наказ вийти з аеропорту можуть отримати в будь-яких інших країнах. Сьогодні, до речі, от саме сьогодні дуже активно почали згадувати про один із польських аеропортів, через який йде допомога Україні. І згадувати в дуже небезпечному руслі. Можна просто подивитися, <laughs> придивитися ці новини. Але найголовніший ось цей висновок про те, що такі проекти, які ми називаємо культурною дипломатією, вони про те, що коли ми розповідаємо світові про свої битви, ми ще більше перемагаємо. І я ще і ще і ще дякую усім, хто долучався в будь-який спосіб до цього проєкту. Він точно матиме своє продовження, і світ почує нашу справжню історію. Нехай усі ті збори, які ви будете робити, які будуть мати дуже ніби дивну основу, і, можливо, не усім відразу будуть зрозумілими. Нехай вони будуть безпечними, нехай вони будуть успішними і нехай вони будуть сильними, бо у цьому є наша впевненість у перемозі.